Вітання, вельмишановне панство! Мене звати Роман, ви на каналі Капітан Дерижабля, і сьогодні ми разом з вами продовжимо тернистий шлях BioShock Infinite. Це вже друга серія, якщо ви не бачили першої, то настирливо рекомендую її глянути. Якщо ж ви такий молодець і бачили попередню серію, то приготуйте собі чогось смачного поїсти, сідайтесь чи влягайтесь якомога зручніше. Про що був BioShock Infinite? А закінчили ми на моменті, де ми з вежі визволили Елізабет, і тепер втікаємо від дикої пташки, а саме солов'я. Спочатку я мушу пояснити, хто взагалі такий той соловей. Якщо коротко, то скажу так. Пам'ятаєте, в попередніх біошоках були такі великі татки. Вони були прив'язані до маленьких сестричок. Цей соловей прив'язаний до Елізабет таким самим чином. А це означає, що він мусить оберігати її. А щоб оберігати її, вона мусить бути у вежі, тому що у вежі сифони. Сифони – це такі штуки, які стримували силу Елізабет. А от зараз я поясню, що за силу взагалі має Елізабет. Наша юна супутниця може розривати полотно всесвіту і часу. Тобто вона може переміщатись в будь-який час і в будь-який всесвіт, який тільки захоче. Також з іншого всесвіту в цей вона може переносити певні предмети, які дуже сильно можуть допомогти нам в бою. Звідки у Елізабет така сила і для чого вона буде використовуватись, я вам розповім пізніше. А зараз ми будемо летіти в безодню. Буквально. Прокидаємось ми на пляжі, і перше, що Букер починає робити, це шукати Лізу. І виявляється, що наша дорога супутниця просто собі танцює з якимись людьми. А тепер вдумайтесь, майже вся поліція міста Колумбія шукає зараз Лізу. А вона просто собі танцює на пляжі. Ще й зазиває Букера приєднатись. Ну це взагалі.
Забравши її з косплею малого українського сільського весілля,
Ми прямуємо до дирижабля, тому що це єдиний спосіб покинути Колумбію і дістатися землі. А тепер я мушу зазначити, мені подобається гра BioShock, мені подобається все, що в ній відбувається, але зараз вони будуть робити дуже і дуже дурну штуку. Тому що в той момент, я нагадаю, як їх шукає майже вся поліція Колумбії, Букер, Ліза і дві пушки вирішили піти і взяти квитки на дирижабль. По дорозі ми зустрічаємо Роберта та Розалінду Лютес, які пропонують нам обрати кольє для Лізи. І там тільки два варіанти: або клітка, або птах.
Також ми бачимо, як потроху розвалюється Рососія. Вибачте, вибачте, видав бажане за дійсне, але на все свій час.
Насправді ж ми бачимо, як розвалюється вежа, в якій була заточена наша Елізабет. Як би там не було, прямуємо на вокзал, де зустрічаємо вкрай непривітного касира,
який мало того, що говорить по телефону, поки має працювати, так ще й чогось вирішив, що я в нього купляю ніж.
Саме тому ми, як будь-який клієнт Укрзалізниці,
вирішили, що всіх, включно з касиром, потрібно повбивати нахуй.
На благо решта пасажирам, вони ж небезпечні. Далі Елізабет від нас втікає. І от в мене питання, яке виникло у Букера також.
Чого вона очікувала? Чого вона починає втікати, коли ми вбиваємо явно наших ворогів, які на нас же ж напали? Вона ж не думала, що її просто так відпустять з її оцими суперсилами, яким не потрібно навіть енергетиків.
Ми доходимо до шлюпки, яка може відвести нас до великого дирижабля, який відповідно може відвести нас на велику землю.
Там і стається розмова між Букером та Елізабет про те, що її так просто не відпустять, т.д. т.п. Більше до того величезного дирижабля, на якому ми мали би потрапити на велику землю, дається непередбачувана штука. Для того, щоб викликати той самий дирижабель, нам потрібен енергетик, який називається
Жан-Жак. <laughs> Який Жан-Жак, Роман? Жан-Жак то коньяк. Енергетик називається жокей, вибачте.
Не простий жокей, електричний жокей, який може заживити оцю от якусь штуку. В подальшому вона буде називатися Тесла машина чи щось таке, але ну я не зрозумів, до чого то. При чому тут Тесла? Тож автомобіль, ні?
Чисто для довідки хочу сказати, автор, тобто я знаю, хто такий Нікола Тесла. Просто заради свого дебільного каламбуру я вирішив дати, що ні.
Для того, щоб роздобути оцей самий енергетик, нам потрібно піти в зал героїв і там зустрітися з таким собі Слейтом, який воював на стороні Сполучених Штатів Америки під час повстання пораненої ноги. Ну це якщо дослівно перекладати. А якщо не дослівно перекладати, то це така собі кріпова штука, яка мала місце бути в історії Сполучених Штатів Америки. Це час, коли Сполучені Штати Америки, наскільки я розумію, втратили більше ніж 300 лакотських людей. Так як я не історик, я не буду в це углублятись, просто знайте, що таке було. І наш головний герой також брав в цьому участь. Саме про цю штуку в першій серії я говорив, що він після неї чуть з розуму не зійшов. Коротше кажучи, по дорозі до залу героїв ми бачимо, що Камсток...
Я не буду робити каламбурів з його прізвищем.
Коротше кажучи, Захарі Камсток сказав, що він був присутній при цій битві, і по суті він був там. Але це відкриється чуть-чуть пізніше. Чуть пізніше це десь приблизно в кінці гри, тому що, як виявиться, Захарі Камсток і Букер Девітт – це я не буду спойлерити. Тому зараз ми йдемо вбивати Слейта, і по дорозі бачимо історію Елізабет і її батьків Захарі Камстока і Леді Камсток. Саме тут Елізабет розуміє, що пророк, великий пророк, про якого вона читала, це її батько.
<laughs> Її батько. <laughs> Я не зробив каламбурів з Камстоком, але зробив з її батьком. <laughs>
Також виявляється, що мати Елізабет померла від рук Дейзі Фіцрой. Чисто, знову ж таки, для довідки.
Дейзі Фіцрой – це голова повстанців, яка колись служила Камстокам, але зрозуміла, що так не можна, і вирішила почати боротьбу за вільне життя.
До речі, виявляється, що Слейт знає Букера, тому що вони разом воювали біля цього Wounded Knee. Я не буду казати, що це поранене коліно.
Тому що я не з Вайтрана.
Коротше, через те, що Слейт говорив всім, що Камстока не було при оцій битві, то тепер всі люди Камстока хочуть вбити цього Слейта, або зловити і закатувати. Коротше, тепер ми маємо проходити через всі сцени боїв, як і з тим славнозвісним боксерським повстанням, яке Колумбія придушила, так і з локацією, яка нагадує Букеру про поранене коліно. Коротше, стріляємо тут, стріляємо там, повертаємось назад і вбиваємо Слейта. Саме так, я обрав вбити Слейта, тому що якщо ми його не вб'ємо, то люди Камстока його зловлять, і тоді йому буде тільки гірше.
They haven't changed you, Booker. Not One bit.
Випиваємо той енергетик, отримуємо його сили і тепер прямуємо до того самого дирижабля, на якому зараз будемо відправлятись на велику землю. Є одна маленька ремарочка, про яку я забув. На пляжі Букер пообіцяв Елізабет, що він відвезе її в Париж. Хоча насправді ми маємо доставити Елізабет в Нью-Йорк. А я нагадую, завдання Букера полягає в тому, щоб доставити Елізабет хоча б кудись. Коротше кажучи, Елізабет бачить координати, які ми ввели для того, щоб втекти з міста. І виявляється, що вона непоганий такий географ.
Глобус вона точно не пропивала.
Вона розуміє, що Букер ввів координати Нью-Йорка, а не Парижу, тому питається, що сталося взагалі, і він тут роз'яснює, що і до чого. Тоді вона вирішує втекти від нашого головного героя. Втікає вона дуже класним способом, і я зараз вам поясню чому.
Вона бере ключ і б'є ним по
Вона бере ключ і б'є ним по лицю Девіта.
Віто. А вот Віто, Мерседес Віто.
Можу пояснити вам особливість цієї сцени однією штукою. В першому біошоку перша наша зброя виглядає ідентично.
Масони, можете сказати ви. Квасоля, <laughs> можу сказати я. Змова фасолі, ілюмінатів і Захарі Комстока. <laughs> Сука, мені треба поспати.
Якби там не було, Елізабет цим ключем вирубає Букера і втікає від нього. А коли Букер прокидається, то бачить якогось чорношкірого хлопця, який дивиться йому в очі і б'є йому в лице, б'є йому в лице. Від чого наш головний герой мусив би отримати внутрішню черепно-мозгову травму. Але він просто засинає і прокидається вже тоді, коли перед ним стоїть та сама, та сама Дейзі Фіцрой.
Фіц, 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 рой, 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 ай-яй-яй, ох-ох-ох, там соловейко щебетав. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки сильно підходить ця пісня. Ну, в моїй голові, принаймні.
Рухаємось далі. Фіцрой нам каже, що готова віддати нам оцей дирижабель за однієї тільки умови, якщо ми роздобудемо зброю, яка їй потрібна для повстання. Для того, щоб роздобути зброю, нам для початку потрібно роздобути Елізабет, після того знайти дядька, якого якось там містер Чен чи якось так.
Знову ж таки, я не буду робити каламбурів з прізвищем цього чоловіка, бо це расизм.
Для початку знаходимо Елізабет, яка в спробах від нас втекти потрапила в руки поліцейських. Тепер ми маємо її звідти звільнити, що ми успішно і робимо, мовившись, що ми будь-якою ціною просто свалюємо з Колумбії, а потім розходимось куди хто хоче. По рукам вдарили і пішли шукати містера Чена. Як виявляється, цього чувака забрала поліція. Хоча я до кінця не розумію, як це взагалі працювало. От секундочку. В них дуже сильно расистське суспільство. І якимось чином китаєць, ну явно китаєць, містер Чен, отримав доступ до бізнесу ще й до такого, від якого залежить державне формування в Колумбії, тобто до будівництва зброї. І тепер вони його забирають для того, щоб що? Він же ж по суті на них працював до того. Ні, чи я щось не так розумію, будь ласка, поправте мене в коментарях. Ну коротше, тепер нашим завданням є те, що ми мусимо знайти тюрму, де тримають містера Чена. І без зайвих слів, ми її знаходимо. І в тій тюрмі мав би бути ще й Слейд, якби я його не вбив. Проте є одна невеличка така проблема. Містер Чен Помер. Його закатували до смерті. І я насправді не розумію зараз, за що. Він же ж не мав ніяких прямих зв'язків з тим самим повстанням. Я не розумію, типу, в чому тут суть. Правда, появляються двоє лютесів, які кажуть, що він і помер, і не помер одночасно. Зараз буде дуже і дуже важка штука. Я постараюсь вам її пояснити якомога простіше. Коротше, кожна людина може жити в багатьох всесвітах в різних становищах. І те, що людина померла у цьому всесвіті, не означає, що в іншому всесвіті та сама людина також померла. Але коли Елізабет використовує свої сили для того, щоб перейти в інший світ, то всі люди з цього всесвіту, в який ми перейшли, пам'ятають про смерть людей з того всесвіту, з якого ми прийшли. Ну тобто, як пам'ятають? Вони знають, що вони мусять бути зараз мертвими. Але тим не менш вони всі живі, і вони сходять з розуму через це. Коротше, прямуючи по майстерні нашого того дядька Чена, у цьому всесвіті ми замічаємо, що є деякі зміни. Наприклад, в цьому всесвіті він ніколи б не погодився допомогти Дейзі Фіцрой, тому що він є фанатиком Камстока. А в нашому, в попередньому, в нормальному всесвіті він є фанатом буддизму. Я вам скажу, буддизм і баптизм – це кардинально різні речі. Також у цьому всесвіті нашого містера Чена не заарештували. Натомість забрали все його спорядження, і від того він зійшов з розуму. Ну і від того, що він попередньому помер дуже і дуже страшною смертю, якщо що.
Короче, сценаристи, які то писали, вам треба Санта-Барбару писати, то я не знаю, що то за приколи такі у вас. І де тут почнеться вже нарешті біошок, яким я його пам'ятаю, курва мать.
В цей момент ми розуміємо, що нам потрібно йти діставати все спорядження містера Чена. Його, до речі, забрали в ту саму тюрму, в якій утримували містера Чена. І я не розумію, чому ми зразу не могли, типу, там зразу подивитись, може воно там, може воно тут. Ну, менше з тим. Біля того спорядження ми розуміємо, що забрати його фізично немає можливості, тому нам потрібно його перенести в інший світ, що успішно Елізабет і робить. Але вона нас попереджає, що назад тепер дороги у нас аж ніяк нема. На цьому моменті я насправді хотів би закінчити, і я можу сказати, що буде ще дві серії по Bioshock, адже є ще DLC-шка, яка пояснює нам зв'язок між другою частиною Bioshock і цією частиною Bioshock. А зараз хочеться сказати дякую всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee. Арбітер Біна, Devil Darksider, Толік, Абунік, Дмитро Гирилів, Дмитро Дяків, Назар Самарець, Новіцький Віталій, Олександра Кузнєцова, Діглер, Назар і Юзлес. Завдяки цим людям я маю гроші, щоб купляти ігри на цей контент. Дуже вам дякую. Якщо ж ви додивились до цієї хвилини, я б попросив вас також підписатись на моє Buy Me a Coffee. Нас весело, і тепер будемо там вибирати, що я буду проходити наступним. Ну і вже по традиції, харкайте на все росіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!
Don't stop the feeling.